Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. А де ж це наші друзі? Вибачте, діточки, можливо, це телефонує Даринка з Андрійком? Алло?
Добрий день, діти! Сьогодні ми запрошуємо вас до себе в гості. Ми хочемо, щоб ви подивилися, де ми живемо і що є в нашій квартирі.
Діти, ви згодні? Еге ж? Друзі, ми раді піти до вас на гостини. Дякуємо за запрошення. Дітки, але спочатку пригадаймо, про що ми розмовляли на минулому занятті. Згадали? Ми розмовляли про посуд. До речі, малята, зазвичай, коли люди йдуть до когось у гості, то несуть якийсь подарунок. Тож давайте подаруємо Даринці і Андрійку іграшковий посуд. Ви згодні? Так? Малята, що це? Називайте. Це чайник. А ще візьмемо цукерницю. Дітки, прокажімо це слово разом. Цукерниця. А це? Це молочник. То що це, дітки, запам'ятали? Молочник. А це що? Пригадали? Проказуйте. Чашка і блюдце. Малята, тож який посуд ми зібрали з вами на подарунок? Чайний посуд. Або ще можна сказати чайний сервіз. Скажімо це слово разом. Чайний сервіз. Діти, як ви гадаєте, сподобається нашим друзям чайний сервіз? А вже ж? Адже він такий гарний, новий, красивий. Подарунок готовий. Малята, поміркуйте і скажіть, що ми повинні зробити, коли зустрінемося із Даринкою, Андрійком та їхньою сім'єю?
Здогадались? Коли ми побачимо наших друзів і їх рідних, треба обов'язково привітатися. Тепер можемо вирушати в гості. Діточки, Даринка і Андрійко мешкають у багатоповерховому будинку. Щоб потрапити в ньому до квартири, слід піднятися сходами або ліфтом.
Вітаємо вас, малята! Заходьте, будь ласка, до нашої квартири.
Діти, тож де живуть Даринка і Андрійко? У квартирі. Прокажімо це разом. Даринка і Андрійко живуть у квартирі. Правильно. А пам'ятаєте, де живе їхня бабуся? Згадали? У селі. І те місце, де вона живе, називається хата, дім або оселя. Тож повторімо разом ці слова. Хата, дім, оселя. Але ж ми прийшли до Даринки і Андрійка в гості, то розглянемо квартиру. У квартирі є двері. Також ще є у квартирі поріг, підлога. Неодмінно є вікно. Завжди є у квартирі стеля. Малята, поміркуйте і скажіть, навіщо у квартирі двері? Проказуйте ваші припущення. Щоб зачиняти. А ще можна двері відчиняти, замикати, відмикати.
А що зараз робить Андрійко? Проказуйте. Відчиняє двері. А зараз зачиняє. Діточки, запам'ятайте, слова замикати і відмикати вживаються тоді, коли люди користуються ключем. А тепер прокажімо разом. Двері можна просто зачинити, відчинити, а можна замкнути, відімкнути ключем. Діточки, чи були ви уважними? А що ще є у квартирі? Проказуйте. Звісно, меблі. Тож розгляньмо, які меблі є у квартирі. Це стіл, а це стілець. А це що? Називайте. Диван. Даринка уточнює, що саме на цьому дивані вона відпочиває та спить. А коли вона була маленька, то спала у колисці. Ось на цьому фото зображена її колиска. Яка ж гарна та зручна колиска була у Даринки. Чи не так? А вже ж! Тож скажімо це разом. Колиска у Даринки була гарна та зручна. Діти, а ви спали у колисці? Так. Коли ви були маленькими, також спали у колисці. А на цю велику коробку кажуть, це шафа. Діти, а що можна скласти у шафу? Проказуйте. У шафу можна скласти одяг.
А яка ця шафа? Як ви скажете? Велика, висока, коричнева, темна. Діточки, Даринка запрошує вас сісти на диван. Диван який? Проказуйте. Великий, красивий, гарний, м'який. А що можна робити на дивані? Сидіти, лежати, спати. А що можна робити на стільці? Сидіти. Малята, погляньте, біля дивана стоїть столик. На нього ще кажуть журнальний столик. Це тому, що на нього зазвичай кладуть журнали або книги. Тож як називається цей столик? Журнальний столик. Діти, а якого кольору журнальний столик? Наприклад, можна сказати так. Журнальний столик коричневий, блискучий. А ще можна сказати темний. Тож прокажімо це речення разом. Журнальний столик коричневий, блискучий, темний. Молодці, діти! Вам сподобалася квартира наших друзів? Так? Як ви про це скажете? Сподобалась. У Даринки і Андрійка гарна квартира. Діти, поміркуйте і скажіть, хто робить меблі? Проказуйте ваші припущення, здогадки.
Люди, дорослі. А ще на них кажуть мебляр, майстер, майстри. Вони намагаються робити меблі так, щоб було зручно, затишно, м'яко сидіти, відпочивати, спати. Малята, подивімося на меблі та порівняймо їх.
Цей диван м'який, а цей, наприклад, можна сказати так, м'якший. Скажімо це разом. Цей диван м'який, а цей м'якший. Цей стіл темний, а цей темніший. Ця шафа висока, а ця, проказуйте, вища. Цей стілець зручний, а цей зручніший.
Які ж гарні меблі зробили майстри? В народі так і кажуть: добре роби, добре й буде. Прокажімо це разом. Добре роби, добре й буде. Діточки, а нам час вже до групи повертатись. Як же добре зробили Даринка і Андрійко, що нас запросили в гості. Я впевнена, що вашій матусі буде цікаво дізнатись, що ви там бачили. Тож складімо коротеньку розповідь про меблі, які ви запам'ятали.
Це диван. Він великий, прямокутний, жовтого кольору, м'який, зручний. На ньому можна сидіти, лежати, спати.
Це журнальний столик. Він овальної форми, коричневого кольору, блискучий, темний. На нього можна класти журнали. Це шафа. Вона велика, висока, коричневого кольору, темна. У шафу можна складати одяг. Це стілець. Він високий, коричневий, зручний. На ньому можна сидіти.
Які ж ви розумнички, малята! У вас вийшли дуже змістовні, коротенькі розповіді про меблі. А зараз, як зазвичай, пригадаймо нові слова, які ви почули на занятті, та складемо їх до нашої скриньки-скарбнички. Будинок, дім, оселя, квартира, стеля, двері, вікно, поріг, підлога, сходи, ліфт, майстер, мебляр, меблі, стіл, стілець, шафа, диван, колиска, темний, м'який, журнальний, відчиняти, зачиняти, замикати, відмикати. Діточки, яке завдання для вас виявилося найцікавішим? Які відкриття ви зробили для себе? Що хотіли повторити? Надсилайте свої коментарі. На все добре! До нових зустрічей!